Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити зарядку. А от з ким ви зараз вгадаєте? Цілу зиму у барлогу спить приблуда клишоногий. Як зоветься цей забрідь? Здогадалися? Ведмідь. Молодці! Тож давайте не чекати, а скоріше починати. Заходились клишоногі тренувати свої ноги. Тепер шию розминаємо і голову в різні сторони повертаємо. А тепер така забава. Тулуб вліво, потім вправо. Бочку з медом підіймаємо і міцніше м'язи маємо. Щоб в барліг забратись, треба низько нахилятись. А швидкішим стати трішки допоможе що? Пробіжка. Розім'явся наш ведмедик і пішов шукати меду. А тепер глибоко вдихаємо і видихаємо.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася зарядка з ведмедиком. А зараз пропоную вам пограти у гру. Повторюйте за мною.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Дуже добре! Молодці! До нових зустрічей!